Росіянський пропагандон Антон Красовський закликав топити українських дітей.
Прям вот там, где плыне кача. Вот прям топить этих детей.
І це обурило навіть інших росіянських пропагандонів. Його звільнили з Раша Тудей. Але ви, певно, й самі про це чули. А що, якщо вам скажу, що ця історія має всі ознаки російського ІПСО на кшталт випадку з Овсянніковою, і все це зроблено лише для того, щоб приховати той геноцид, який реально творить армія ґвалтівників та мародерів в Україні? Скажу більше, світло на всю цю історію проливають Сергій Стерненко і Таня Микитенко, але найбільше американський історик Тімоті Снайдер. І в цьому сюжеті я докладно розповім, чому це так. Тож, поїхали! Раджу дивитися до кінця. Я Богдан-Олег Горобчук, а ви дивитеся канал «Культуртригер». Тут ми розповідаємо про довкола культурні феномени, в яких варто розбиратися сучасним українцям. Перевірте, чи ви на нас підписані, і дуже важливо, чи натисли ви на дзвіночок. І пишіть у коментарі, чи вірите ви у щирість росіянців, які засуджують Красовського. Антон Красовський – один із наймерзенніших рашкостанських пропагандистів. Для того, щоб накрутити градус оголтілості та угару, він часом вдається до такої словесної еквілібристики, що за накалом українофобії перевершує Скабєєву, Сімоньян та Соловйова разом узятих. Цікаво, що Красовський далеко не завжди був таким навіженим українофобом. Ось його реальне фото у вишиванці в Київраді біля хорошої русської Ксенії Собчак, в чиєму штаті він згодом працював. А ось він в ефірі українського телеканалу «Еспресо» розповідає, які русські хороші.
Большинство людей, живущих в России, безусловно, находятся под влиянием дикой пропагандистской истерии, которая развязана на федеральных каналах и вообще в больших российских СМИ. Это тоже надо понимать. Если каждый день на протяжении года из всех ящиков на всех каналах страны будут говорить про укропов-убийцев и про карателей и бандеровцев, то люди начнут в это верить.
А ось він взагалі засуджує анексію Криму.
Вот вы считаете, что Украина — это ничтожная страна, которую можно оттяпать какой-то Крым, да, который вы почему-то решили, что он ваш. Вы вообще понимаете, что мы ничтожные?
Характерності фігури Красовського додає ще й той факт, що він свого часу зробив камінаут, ходив по опозиційних каналах і розповідав, який він безстрашний відкритий гомосексуал, як він нічого не боїться і не хоче працювати на провладних телеканалах.
Как бы гей я открытый, гей я закрытый, и чем э, руковожу я здесь избирательными процессами или э, сижу без работы и езжу на дачу, выращиваю георгины. Вопрос же, наверное, в другом. Если бы я э, Хотел жить э, спокойно, мирно с собачкой и цветочками, я бы и жил спокойно, мирно с собачкой и цветочками. Руководил бы сейчас программой «Время», например, на Первом канале.
Вочевидь, з дві тисячі дев'ятнадцятого року Красовський таки вирішив жити з собачкою і цвіточками, ну тобто продався за бабки, але замість програми «Время» став керувати віщанням на русском языке пропагандонського телеканалу Russia Today, а згодом став ведучим програми «Антоніми» на тому ж каналі. В цій програмі й пролунав декілька днів тому той самий заклик топити українських дітей у Тисині.
Прям вот там, где плыне кача. Вот прям топить этих детей, топить. Вот прям в эту смирикову хату прямо забивать и сжечь. Прям вот.
І як ви вже знаєте, з кожної праски після цього понеслося, наскільки Красовський перейшов червоні лінії і яке ж його висловлювання омерзительне. Але от що цікаво, сам ефір був двадцятого жовтня, а реакція понеслася аж за чотири дні. І несеться й досі, але про це згодом. Трактувати цю історію можна з двох ракурсів. Перший – риторика Красовського завжди була дуже кривавою і зневажливою до українців, принаймні останнім часом. І цей випадок нічим не відрізнявся би від інших, якби його не помітили на Заході і не роздули би настільки гучно, що росіянцям довелося давати фідбек. Такої версії дотримується, зокрема, Сергій Стерненко.
Чому раніше росіяни толерували отакі людожерські заяви, а тут вони вирішили засудити Красовського? Відповідь дуже проста. Ця заява стала надто резонансною і поширилась у всіх західних медіа.
А потом весь мир смотрит на нас и говорит: русские хотят убивать детей.
І світ знову переконався, ким насправді є російські нацисти.
Але, як на мене, проста відповідь тут не до кінця правильна. Однак для того, щоб пояснити свою версію, хочу спершу зацитувати ефір Тані Микитенко, де вона підмітила один дуже цікавий факт.
Питання в тому, що ефірів прямих у Андона немає. Все це записується. І те, що Андон сказав щось про те, що треба вбивати дітей, це бачив не лише Андон і не лише цей второй писатель Лук'яненко, чи як його звати, а також вся група, яка це все робила, також редакторська група, всі, хто випускали, це все випустили в ефір.
Тобто такі слова не самодіяльність Красовського, а загальна позиція Russia Today. Щоправда, Таня також пояснює цей випадок тим, що на Росії всі вже давно звикли до тої дичини, яку несе Красовський.
І це все не якась новизна. Насправді Андон постійно висловлюється в такому стилі, і нікого це ніколи не бентежило.
Мы введем войска в Украину. Это наша земля.
Это вот... Э, это вот, это вот, это вот.
Хрен вам, вот вам, а не НАТО. Вот, вот прямо.
А ви також не пропускаєте ефірів Сергія Стерненка і Тані Микитенко? Якщо так, напишіть про це в коментарі. А поки ви пишете, скористаюся нагодою подякувати нашим прекрасним патронам. Імена найактивніших з них ви зараз бачите на екрані, але ми вдячні усім нашим благодійникам. Долучитися до них можна за посиланням або номерами карток у описі до відео. Утім, я вважаю, що вся ця історія з Красовським заздалегідь продумана і спланована провокація. Її мета – роздути ситуацію із вбивствами дітей до абсурду в інформаційному просторі, для того, щоб змістити нашу увагу із реальних вбивств українських дітей, які здійснює армія ґвалтівників та мародерів. І для того, щоб пояснити свою думку, хочу процитувати американського історика Тімоті Снайдера, який декілька днів тому прочитав лекцію про шість доказів того, що Росія планує геноцид в Україні. Посилання на повну версію цієї лекції я дам у описі до відео. А зараз хочу звернути вашу увагу на останній, шостий доказ. Зацитую. Останній, шостий показник не історичний. Він радше належить до часів сьогодення. Я назву його показником постмодерну. Йдеться про підхід, коли суспільство перенавантажують геноцидом, коли люди бачать так багато доказів геноциду і у словах, і у справах, що починають сумніватися, чи справді є геноцидом те, що відбувається. Я розумію, що цей останній показник звучить парадоксально, але це саме те, що ми бачимо сьогодні. Нині проблемою є не брак доказів геноциду, а те, що доказів занадто багато. Ми перевантажені доказами як вчинення, так і намірів скоїти геноцид. І це перенавантаження веде нас у замкнене коло, у якому з кожним обертом підвищуються стандарти визнання геноциду, бо те, що скоюється, стає звичним і здається, що воно не досягає рівня, коли можна визнати геноцид. Тобто, доводячи до абсурду ситуації з вбивствами дітей, Красовський робить точно те ж саме, про що говорить Тімоті Снайдер. Він відволікає своїми жахливими словами про вбивство від реальних дій росіян. А на той момент, коли Красовський говорив про гіпотетичні втоплення гіпотетичних дітей, росіяни вже реально вбили чотириста тридцять маленьких українців і вісімсот двадцять було травмовано. Це жахлива реальність, яка, проте, не викликає такого обурення в російських пропагандистів, як заклики Красовського. Ніхто з них не згадав про реальних мертвих українських дітей. Ми перенавантажені доказами намірів скоїти геноцид, каже Тімоті Снайдер. І це слово в слово описує ситуацію з Красовським. І це ознака того, що ця ситуація могла бути наперед зрежисованою. А ще яскравіше про це свідчить подальше розгортання цієї історії. Після того, як росіянці колективно засудили риторику свого красномовного пропагандона, почався наступний етап цього ІПСО, а саме пояснення дій Красовського та його виправдання. Сам Красовський публічно покаявся і при цьому наголосив, що це українці його спровокували, адже це українці вбивають дітей у реальності.
Я не просто перешел границы, я ненамеренно их стер.
Граница между правым делом и злом, между чистым злом и возмездием, между нами и ними. Я вспоминаю эти сотни убитых детей Донбасса, этот заваленный игрушками памятник, эти имена на камне.
Як вам таке? Наші загиблі діти тут знову лишаються поза контекстом. Натомість Красовський протиставляє свої заклики до гіпотетичних убивств, нібито реальним убивствам, таким чином звинувачуючи українців. Далі більше, за Красовського стали вписуватися інші російські пропагандони, і в їхній риториці незмінно звучить ця теза, нібито справжні вбивці – це українці, а ми другіє. Подібну тезу поширювала навіть сама Сімоньян, а ось вже Чичеріна виправдовує Красовського. Знову ж таки, человек устал от зверств киевского режима и сорвался, ему пора отдохнуть. Словом, это не мы, это они плохие. А ось імперець Холмогоров взагалі стверджує, що російському обществу придется покаяться перед Красовським. Яку ж картину ми маємо в результаті? Пропаганда використовує заклики Красовського про гіпотетичні утоплення гіпотетичних дітей не лише для того, щоб відволікти увагу від реальних убивств, але й для того, щоб перевести стрілки на українців. Це класичні маніпуляції, і їхня мета – підвищити градус абсурдності і знову і знову спотворювати реальність. Адже росіянська пропаганда – це справжня м'ясорубка, яка перемелює мізки мешканців Рашки і начисто стирає усі поняття про добро і зло, про те, якою є правда, а де яскрава, нехай і кривава біжутерія, яка відволікає від цієї правди. І головне, за всіма цими маніпуляціями приховується значно глибший контекст. Якби Росія не розв'язала війну у дві тисячі чотирнадцятому, ніяких убивств ні дітей, ні дорослих не було би взагалі. Кожна смерть дитини – це трагедія, і в кожній винна Росія. Саме Росія, оскільки саме ця кривава імперія є агресором. І ми маємо про це пам'ятати завжди, щоб із холодною головою оцінювати провокації росіян. А ще ми маємо донейтити на українську армію, щоб наблизити нашу перемогу, а отже, остаточне припинення усіх цих убивств. Зокрема, це можна зробити за допомогою фонду «Кому що треба», який ми заснували разом із друзями у перші місяці війни. За посиланням у описі ви знайдете наші звіти, а також наші актуальні рахунки. Дякуємо вам!